Порада перша. І перша моя порада – це не вмикайте в мережу прилад, якщо не знаєте про його працездатність. Якщо вам принесли в ремонт пристрій, про який ви нічого не знаєте, то для початку продіагностуйте та перевірте наявність коротких замикань в усьому приладі, тільки потім можна підключати до електромережі. Те ж стосується про обладнання, яке ви купуєте. Перед тим, як його вмикати, перевірте, чи є коротке замикання у вилці. Порада друга. Якщо ви діагностуєте блок живлення, підключений до мережі, то будьте обережні і не торкайтесь високовольтної частини оголеними руками. Хоча б це правило і знаю, але коли сильно загружений в роботі, то можу не помітити, як цією частиною руки можу доторкнутися до високовольтної частини блоку живлення. І це дуже неприємно. Порада третя. Третя порада: після діагностики обов'язково вимикайте пристрій, який будете ремонтувати, від мережі. Бо якщо ви це будете робити під струмом, то як мінімум ви зламаєте техніку, а як максимум уразите себе струмом. І це стосується теж пристроїв, які на акумуляторах, такі як ноутбуки і смартфони. Перед ремонтом обов'язково відключайте акумулятор. Порада четверта. І порада четверта виходить із поради третьої. Щоб знати, що ви вимкнули прилад, тримайте розетку на виду. Бо буває таке, що запаритесь, не замітите, як ви забули відключити, і будете вважати, що пристрій знеструмлений. Тож, тримайте перед собою в полі зору розетку, щоб знати, що пристрій вимкнуто. Порада п'ята. Перед ремонтом блоку живлення треба розрядити в ньому високовольтний конденсатор, бо якщо цього не зробити, він може розрядити вас. Це можна зробити лампою розжарювання або не дуже правильний спосіб, як це я робив, це викруткою. І, звісно ж, це треба робити при вимкненій мережі. Порада шоста. Слідкуйте за тим, щоб стійка паяльника і сам паяльник знаходився подалі від легкоплавких та вогненебезпечних об'єктів. Безпека – наше все. Я дуже добре знаю, як добре плавляться провода. Порада сьома. І взагалі тримайте порядок на столі, щоб місце для роботи було достатнім і всі прилади та обладнання були зручними у користуванні і стояли на своїх місцях. Порада восьма. Перед тим, як починати паяти, перевірте температуру паяльника. Якщо є циферблат та регулювання, то виставте потрібну вам температуру. Якщо ні, і ви не знаєте, нагрівся паяльник чи ні, то можна це перевірити, підсунувши руку до паяльника тильною стороною, не торкаючись. Бо якщо зробити от так, то у вас буде рефлекс, і ви не зможете розпустити руку та получите собі опік. Порада дев'ята. Перед тим, як використовувати високоточний прилад, якщо ви ним користуєтесь перший раз, то ознайомтесь з правилами його користування та інструкцією. Порада десята. Додайте у свою скарбничку золоте правило. Перед тим, як ви звільняєте своє робоче місце, обов'язково вимкніть всі прилади, обладнання та техніку, яку ремонтуєте, щоб не було вночі питань, а чи вимкнув я паяльник. Порада одинадцять.
Порада одинадцять, яку я не додав до свого сценарію. На робочому місці завжди повинна бути витяжка, щоб не зашкодити своєму здоров'ю та легеням при пайці. Якщо у вас нема влаштованої витяжки в будівлю, то можна використовувати переносну. Робота майстра з електричними приладами повинна бути чіткою, обережною та з дотриманням всіх правил безпеки, щоб ні зашкодити ні собі, ні обладнанню, ні пристроям. Це стосується більш досвідчених майстрів, бо, як правило, новачки завжди притримуються правил безпеки. І найголовніше правило – це, власне, безпека. Якщо серед вас є майстри, то напишіть в коментарях, які у вас були випадки при необачності. І які б ви дали поради чи лайфхаки для всіх інших. Це буде цікаво почитати. Якщо вам було цікаве і корисне це відео, ставте лайки і підписуйтесь. І не забувайте про дзвіночок. До нових зустрічей!